Десь щось чули, намагаються вчити і пояснювати, але, на жаль, воно невірно. Мені дуже шкода. Ніколи не знімав відповіді, але ви мене винудили, дякую. Так от, в різних місцях своїх пояснень ви використовуєте чомусь різні слова і терміни, але маєте на увазі щось одне. Це, звісно, весело, а на жаль, в світі так не працює. І я зараз поясню. Так от, у нас є струм, да? І струм вимірюється в амперах. І це не ємність. Буковкою А воно позначається, це у нас струм. Нагадаю, це не ємність. От. Він може бути і 10, і 20, і 300 ампер. Да? Це залежить від навантаження, яке ми до нього підключаємо. Наприклад, у вас є в автомобілі акумулятор, да, і на ньому написано 60 ампер годин. Да? Але при старті, коли ви там крутите ключика, стартер крутиться, то там може бути і 300, і 500 ампер. Дивно, да? Там написано 60, а тут я кажу 300. Ну, наверное, чепуха. Ну, допустим. Так от. Далі у нас є ампер години. Позначаються АЧ, бо Х це hour на англійській мові. І от це, оце вже ємність. Ємність. Це те, що пишуть на акумуляторах. Ампер години, ото 15 тисяч міліампер годин. Але якщо у вас проблема перевести 15 тисяч міліампер годин в ампер години, то кілограм в грам така ж сама фігня буде, тут я не допоможу. Так от, це ємність. Далі у вас проскакувало таке слово, як вати і ватт-години. Прикиньте, це дуже різне, блядь. Вати. Почнемо з них. Вати — це потужність. Потужність. Це, коротше, відношення напруги і струму, да? Струму, який ми використовуємо. І цей показник, він може бути різний в різних моментах нашого використання акумулятора. Да? А оця штука, вона стабільна. Да? Ампер годин в акумуляторі ніколи в житті не добавиться. Ніколи. Убавиться, да. Було 15, через 2 года буде 14. Не переживайте, це нормально. Вот, потужність, от буковку Ж не дописав. Відношення напруги і струму. І, маркер не пише, є ватт години. А це вже також ємність. Але це відношення напруги і ампер годин. Да? Тобто, бо це ємність, вона не має відношення до напруги. Може бути у нас 36 вольт, може бути 25, може бути хоч 200 вольт. Не має значення. Ампер години, вони є ампер години. А отут ми вже починаємо враховувати нашу напругу. І коли, ну,